Вітаю-вітаю. Всім бажаю хорошого здоров'я. Сьогодні 1 травня. Здається, ми колись то свято святкували. День труда чи що -то там таке було? Ну, як би там не було, ми сьогодні теж посвяткували. Маємо роботу цілий день. Фактично, звичайний сьогодні у нас робочий день. Вчора от з рейсу приїхали, та французька зараза була підвела нас трошки. Мусили їхати до майстрів, до електронщиків, помилку вибило і заглохло. Ну, от. Шарика пустив. Е, Ні, В овольнення пішов. Бачите, шарик пішов в увольнення. В місто. Заробив. Чесним трудом. заробив. Пустив я його, хай піде, побігає трошки там по дівках. Ну, по суках має на увазі. Десь там щось там може посвяткує. От. Вася розбирає мурав'я. Є у нас нібито замовлення чоловік хоче редуктор з, му... з мурав'я. Ну, а взагалі продамо, продаємо фактично. Не матюкайся, я тебе знімаю. Е... Та Прет... Так і буде, не страшно, воно що відкрутив. Я не відкрутив його. Не відкрутив. Е... Значить Кусок маров'я продаємо як прицеп до мотоблока чи міні-трактора. Кузовець там у нього взагалі замаленький, його можна легко збільшити, але готові тормоза, амортизація, все, все є. Фонарі навіть, все тільки О, Ну, Ордат такий ще нема кого його порізати на металом. Я чув, що металом впав в ціні, так що поки стоїть. Як Піднавіс, в ролі От. Касіка, як почали крутити ще перед Паскою. Та що крутити? Так чуть-чуть там вон, карбюратор роздер і все, нема, нема, нема кили, нема кили. Там той теж він лежить на бочку. На бочку. Ну, от такий наш домашній срач. Наш улюблений домашній срач. Погодка гарна, трошки зимний вітерець, он ще мінчачок, корчачок. Можливо, от-вот -вот його заберуть пацани, а дешевий копійковий. що там? День, якщо ти не міг відкрутити, Деня відкрутить, копне часом. У Вася обично так, якщось йому не Я просто болта ходить, полозі Зараз подивимося, що нас що, болгарка, сварка і якої то матірі. Все можна відкрутити і закрутити. Зараз розберемося. Добренько, бувайте, будемо. А! <ривіт> <ривіт> Чого ти розкидаєшся своїми ногами по всьому дворі бляхами? <ривіт> ти задні здаєш. Ну, то задні, у мене в мене взад камери нема, щоб бачити, що куди я зад здаю. У тебе ж є камера. <ривіт> Добренько, бувайте здорові. Ми будемо щось робити.